Такий лягушатник для маленьких. І ось такий пляж. Ось такий понтон, з якого можна пострибати. Ось такі от альтаночки тут є. Ось такий от Стоунхендж побудували тут. Ось так. Можна тут замовити млинці. Продають морозиво, пиво. Там є повноцінна кав'ярня, де можна замовляти з кухні бургери всякі. І там є всякий важкий алкоголь.